Коли мене запитують, чому саме цей додаток став моїм вибором, я завжди відповідаю дуже просто і чітко: він неймовірно ефективно економить мій дорогоцінний час. Достатньо лише один раз здійснити оплату, швидко та легко налаштувати його під свої потреби, і після цього ви можете повністю забути про щоденну рутину, яка раніше забирала стільки сил. Цей додаток функціонує безперервно, без вихідних днів, без жодних пауз чи перерв, просто бездоганно виконуючи свою основну роботу, забезпечуючи стабільність. Саме тому для мене це не просто чергова витрата коштів, а справжня, цінна інвестиція у мій особистий комфорт, душевний спокій та ефективність кожного дня. І якщо ви бажаєте детальніше зрозуміти, як саме цей дивовижний додаток працює і які можливості він відкриває, обов'язково перегляньте наше відео та детальну інструкцію, які доступні на каналі. Посилання ви знайдете прямо у профілі.